Отож, пане Леоніде, з вами хочемо обговорити, зокрема, ваш крайній допис у Фейсбуці, зокрема, в якому ви поділили тих, хто не хоче захищати батьківщину, на ухилесів та зібастьянів. Чи можете обґрунтувати такі твердження і як ви загалом розцінюєте політику щодо мобілізації в нашій державі і, зокрема, стосовно того, що їй бракує, на вашу думку, з вашого досвіду?
Я сьогодні їхав на позицію, бачив в Харкові ТЦК, як спілкувалася з молодиком. Все це було дуже чемно. Ну, буквально я бачив декілька хвилин, навіть секунд. І просто підійшли військові, і поліцейські, і попросили пред'явити документи. Це цілком, цілком в більшості випадків є не так, як в смажених новинах подають, але відлов людей на вулицях за принципом «хто на вулиці, той і буде мобілізований», це, звісно, неправильно. Тому що у всьому мусить існувати система. У нас система цієї не існувала багато років, тому що ми вважали, що Росія нас захистить від будь-якої агресії. А потім Росія виявилася агресором, а у нас наш мобілізаційний ресурс, як виявилося, повний фейк. І тому зараз у нас хвороба пристосування до хвороба зросту, так би мовити, хвороба державного становлення. Для того, так, що ми не можемо нормально призвати достойних людей і фахових людей, які насправді не хочуть нікуди ухилятися, а насправді готові і кажуть, якщо мене призвуть, я піду. А якщо мене не прийде повістка, я буду чекати, я не буду сам за власною ініціативою йти добровольцем. Добровольцями всі пішли в 22-му році, от як я, наприклад. Але це не є наслідком державної політики. Розумієте, всі добровольці це люди з певною свідомістю, з певними поглядами. Я не кажу, що ці погляди гарні, там, чи я гарний, чи ще хтось. А от коли зараз треба зробити навалу всім разом зібратися і дати відсіч ворогу, то тоді виявляється, що держава не спроможна організувати цей процес. Існує дуже багато людей, які кажуть, якщо я отримую повістку, якщо мене мобілізують примусово, я піду воювати. Піду воювати на ту посаду, бажано, звісно, на ту посаду, на яку я здатний, де я маю фах, але я піду воювати. Але ще є інші категорії, це Себастьяни і ухилеси. Ті, які кажуть, що мені не потрібна ця країна, я побіг там в Європу, там в Європі вже все випрацювали, відвоювали свою свободу, відвоювали свої громадянські права, і я там уже на готове прийду. Окей, тоді ти не українець, все нормально. Іди, іди, біжи. Але для цього мусять бути ефективні закони, які кажуть про наслідки того, що людина відмовилася від своєї землі. Від своєї землі, від своєї держави, від своєї родини, від своєї нерухомості. І таким чином треба просто підвищити жорсткість по відношенню до таких людей. Це не питання прав людини, свободи там слова, свободи волевиявлення, свободи обрання громадянства, свободи пересування. Ні, все нормально. Людина, яка не хоче виконувати свій конституційний обов'язок, мусить бути поза законом. Вона мусить бути поза законом до кінця війни і, відповідно, там який срок давності після закінчення війни. Ну, от і все. Це дуже просто. Я написав свій пост більше не стосовно ухилянтів, а стосовно внутрішніх ворогів, які, наприклад, розповсюджують відео про те, як працівники ТЦК отримують опір від жінок, там, як незадоволене населення, як незадоволені люди їхніми діями. Я вважаю, що, звісно, сам факт хапання людей на вулицях неправильний, тому що це не є системний відбір кадрів, це якесь скотське поводження стосовно людей. Але сам факт дискредитації, бо в багатьох випадках це один випадок на тисячу, коли таке відбувається, запхання людини в бусик. Придивіте документи, ви ухилянт, ухилянт, я не стою на обліку, давайте пройдемо облік і ми вас заберемо, а іноді і не заберемо, до речі. Ми набирали людей, у нас було дуже великий брак штату, ми набирали людей серед тих, хто був готовий йти. Був готовий йти, був мобілізований лише тому, що до нього прийшла повістка. І чесно пішли захищати батьківщину. Таких більшість. А от ті, хто кажуть, що вони розумніші за всіх, ті, хто кажуть, що вони успішні, тому що їх не погребли, тому що вони там десь або в лісі заховалися, або в Європі заховалися. Це люди недостойні, вони мусять бути піддані суспільному осуду. Єдиний спосіб, як це зробити, це для них придумати певне кримінальне покарання шляхом публічного законного суду, швидкого і невідворотного. І тоді вони не будуть вважатися успішними, тоді вони не будуть вважатися кращими за інших. І все просто. Це я постійно про це казав, постійно про це у спілкуванні зі своїми колегами обговорював, і абсолютно всі з цим погоджуються. Це не варто обговорення. В усіх країнах, уявіть собі, що за часів В'єтнамської війни було мобілізовано більше 2 мільйонів американців. І ті, хто ухилявся, видаваючи себе за пацифістів, а більшість не були насправді пацифістами, вони були всі піддані переслідуванню. І ніхто з народу, хоча війна була це ну, не така, як наша, не за нашу землю, не, це було, не можна це порівнювати. Але уявимо собі, що сьогодні на будь-яку країну Європи напав ворог, і цей ворог, і люди в країні сказали, та не треба, давайте просто здамося і все. Фактично, ухилянти – це ті, хто кажуть, давайте здаватися. І ухилянство – це проблема не чоловіків, які не йдуть на війну. Ухилянство – це проблема населення, яке каже, коли це все закінчиться. От коли я чую, коли це все закінчиться, це означає, коли ми здамося. Для мене це синоніми. Це людина хоче здатися. А тут нема вже певної свідомості, освіти, розуміння, що нас чекає, якщо ми здамося. Якщо ми здамося, ми всі будемо мобілізовані на війну цивілізованим світом.
Пане Леоніде, і у контексті якраз внутрішніх ворогів і шкідників ви у своєму Фейсбук-дописі пишете про те, що мусить бути створена система громадського виявлення російської агентури, як прямої, так і агентів впливу.
От і все.
То, на вашу думку, як має працювати ця система?
Є чіткі кальки. Я не хочу брати за приклад КДБ, НКВС, Гестапо, але вся розгалуджена система державної безпеки в військовий час, я не кажу про мирний час, вся розгалуджена система державної безпеки мусить працювати виключно на зборі інформації шляхом уповноважених дільничих, я не кажу про поліцію, я кажу уповноважені дільничі там СБУ, наприклад, вони штатна кількість мирного часу СБУ не дозволяє цього зробити. Але головна мета це збір інформації від громадян, збір доносів, некрасивих, ну, я можу сказати, таких хибних доносів, хибних наклепів. Але з цього вимальовується, але кожен наклеп, навіть наклеп мусить перевірятися. Серед них може там 5-10% виявиться правильними, а 90% на замітку візьмуть тих людей, які повідомляють неправдиві дані з метою там просто помститися своєму сусідові. Я можу там навести приклад, як в перші дні війни одна керівниця ЖЕКа за гроші здавала в підвал, щоб люди ховалися від бомб. А коли люди не заплатили їй гроші, вона повідомила нам, що там диверсійна група знаходиться російська. І ми штурмували цей підвал, де знаходилися жінки і діти. Ну, це інший бік медалі. На щастя, там ніхто не постраждав, але це було дуже прикро, що ми з таким зіткнулися. Але у разі, коли у нас в країні війна, викривачі мусять бути стимульовані хоча б тим, що їхні повідомлення перевіряються. А не так, що людина каже, у мене тут сусід каже, я сам це бачив, сусід каже, що скоріш би вже нас росіяни звільнили, людина про це повідомляє, а СБУ не реагує. Взагалі ніяк не реагує. А подібні речі Достатньо того, що висловлює очікування російської окупації, мусить бути розслідування. Не, ну, я не знаю, які санкції до цієї людини мусять бути застосовані, але факт той, що ця людина мусить бути хоча б допитана. Вона мусить бути хоча б налякана, вона мусить бути хоча б відчути, що таке не можна казати публічно. А той сусід, який написав на неї заяву, йому мусить бути хоча б певна подяка, що він викрив російського агента, агент впливу. Ну, це нормально абсолютно. Є люди з російськими паспортами. Є дуже багато патріотів України з російськими паспортами, але вони всі мусять бути перевірені, ізольовані. Вони мусять, ну, я не кажу, що вони мусять тут носити серп і молот, це те ж саме, одне і те ж. Серп і молот і триколори – це синоніми. Ну от взяти, наклеїти серп і молот кожному, от тут, і нехай носять, поки не доведуть, що вони не підтримують Путіна. Ну, в жорсткі заходи, будь-які жорсткі заходи, навіть такі нелюдські. Якщо нагадати з історії приклад, жахливі речі, коли євреї в нацистській Німеччині носили зірки, а от після війни, після того, як війна закінчилася в Чехії, всіх тих, хто підтримував окупацію, німецьку окупацію, судетів, всіх свастику зобов'язали носити. Це, звісно, теж принизливо, це не наші методи, але я хочу сказати, що нам треба кинути погляд на таке. Нам треба зрозуміти, що у нас на замітці мусять бути всі, хто люблять Росію. Кожен, хто любить Росію, це вже потенційний ворог. Не ворог, а потенційний ворог. Він мусить бути ідентифікований. І я, коли я виїжджаю на позицію, я мушу побачити людину з серпом і молотом отут. Він проїхав повз моєї машини і зараз передає мою дислокацію. Ну, ви розумієте, я кажу зараз такі жахливі, можна сказати, речі в бік тоталітаризму, але тоталітаризм був в кожній демократичній країні, коли вона вела війну, наприклад, Другу світову, з перегибами, з жахливими порушеннями прав людини, наприклад, японців під час війни Другої світової, американських японців, які були патріотами Америки. Але це нам треба так чи інакше дивитися в цей бік, не повторювати ці помилки, але дивитися в цей бік, і нам треба ліквідувати п'яту колону обов'язково. Якщо людина виходить і каже, нас бомбят, потому что Зеленский не хочет понять очевидного. Россия сильнее, нам надо сдаться. Все, иди в тюрьму. Нам надо сдаться, иди в тюрьму. І там здавайся вже, в тюрмі будеш здаватися.
Ну, приблизно так. Приблизно такі мусять бути заходи до таких людей. Якщо людина це сказала на кухні, це одне, а якщо вона сказала це публічно перед своїми сусідами, вона мусить йти в тюрму. Ми кажемо, не треба бути такими самими, як росіяни, бо вони там, хтось сказав правду про російську армію і посадили на 8 років. Пацифістів сажають там на 8 років. Не треба на 8. Посадіть на 3 місяці, оштрафуйте, але покарання мусить бути невідворотним. Всі мусять знати, що так поводитись не можна. Тобто жорстка політика по відношенню до внутрішнього ворога мусить бути продемонстрована населенню. І тоді будуть, якщо будуть висловлювати, да якщо буде там свобода слова, буде там, не буде такого тоталітаризму, як був при Сталіні, то принаймні давайте на кухні, давайте серед вузького кола розповідай свої погляди. Але якщо ти починаєш їх доносити до населення, я можу масу привести прикладів, як нашим військовим, конкретно моїй бригаді, конкретно в цих місцях, де я зараз знаходжуся, в 22-му році протидіяли місцеві. Тому що вони кажуть, що якщо ви будете тут, нас будуть обстрілювати. А якщо ми не будемо тут, що буде з вами? От що буде з вами, якщо ми не будемо тут? Давайте йдіть в інше село, хай то село обстрілюють. Чи як? Як треба відреагувати? Ну це настільки жахлива відсутність духу, совісті, честі, я не знаю, як це назвати. Давайте ми заплатимо вашому комбригу хабар, щоб ви прибрали свій взводний опорний пункт з нашого селища. Конкретно я чув таке. Селище чи не постраждало ніяк, ні в 22-му році, ні зараз. Але ніхто, звісно, навіть не думав, ну який хабар може бути, будь-який хабар не може бути вартим одного там танка знищеного. Це маячня. Але якщо такі настрої існують, держава мусить включити патерналізм. Тобто в мирний час лібертаріанські тренди, такі як, наприклад, треба пристебуватися. Не пристебнувся, сам же загинеш. А ми тебе оштрафуємо за те, що ти не пристебнувся. Тобто держава втручається в життя людини для того, щоб вона захищала своє життя, якщо вона тупа. Це можна оспорювати в мирний час, але в військовий час не можна нехтувати власною безпекою, тому що власна безпека – це безпека твоїх сусідів, твоїх близьких, ну, будь-кого. І тому я просто за те, щоб правила були в 100 разів жорсткішими, ніж вони існують зараз. Тому що ми живемо досі за законами і менталітетом мирного часу. Люди кажуть, я обрав життя, я втік, я купив собі довідку і втік за кордон. Ну це неможливо, це не право на життя, це не реалізація права на життя. А як же ж право на життя твоєї бабусі, яку накрив російський снаряд? Ти втік, а бабуся залишилася і накрив російський снаряд. Чому твоє право на життя важливіше, ніж право на життя твоєї бабусі? Є зв'язок, ви чуєте?
Так, пане Леоніде, але якщо говорити ще про ось цю п'яту колону, то бачимо, зокрема, СБУ постійно звітує про те, що вони затримали різних то навідників, то агентів, то різноманітних ждунів, то що українській державі з ними всіма робити, чи яким чином вони мають спокутувати свою вину, чи їх варто обміняти, чи, можливо, депортувати на Росію?
Ну, по-перше, знов мусять існувати правила. Якщо це російський агент платний, якщо внаслідок його дій це треба розслідувати, якщо внаслідок його дій загинули люди, він не мусить бути обмінений, крім випадку, коли це професіонал. Треба міняти професіоналів на професіоналів. А якщо це зрадник, то зрадників на зрадників міняти не треба. Навіть якщо це, якщо у нас існує якийсь патріот України на Росії, і він там щось нам допоміг, але це не професіоналів на професіоналів вимінюють. Це перше. Друге, що робити з тими, хто є реальними агентами Росії за своїми поглядами? Ми ж не можемо переслідувати людину за погляди. Ми мусимо її просто ізолювати до закінчення війни. І нехай подібні люди будуть мобілізовані не в армію, а існує механізм цивільної мобілізації. Це треба думати, тому що дуже багато людей не вистачає на риття укріплень, на різні громадські роботи, які пов'язані з обороною країни. І нехай вони під конвоєм цим займаються. Це нормальна практика. У нас навіть існує такий спосіб покарання за правопорушення громадської роботи. Під час війни треба на громадські роботи залучати всіх колаборантів, які, ну, не колаборантів, а потенційних колаборантів, громадян Росії, всіх, хто закликає здатися, всіх, хто закликає не йти в армію, той, хто протидіє ТЦК, хай вони там декілька місяців попрацюють просто на важких фізичних роботах на благо держави. Я розумію, що це матеріально часто невигідно, тому що краще нехай професіонали на екскаваторах копають, але ці нехай покопають лопатами. Ну, це нормально абсолютно. Це знов-таки ми кажемо, що це не звірство, це не людство, це просто звичайні заходи виховання суспільної думки. Тому що коли ми візьмемо одного, слово не можу підібрати цензурного, і покараємо його публічно, і покажемо, як він риє траншею, а поруч хтось інший на екскаваторі риє, то тоді інші тоді інші побачать і скажуть: ви дивіться, там Іванов, який казав, що нам краще жити під російською окупацією, в Харкові дуже часто кажуть, нам краще жити під російською окупацією, тоді по нам не будуть стріляти кабами. Дуже часто я таке чую. Людина, яка це висловилася, одразу треба її схопити і одразу нехай траншеї риє.